Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». І знову з вами я, Олег Алєксєєв. Старозаповітній пророк Ісаїя говорить дивні слова у своїй книзі. «Захиталась земля, немов п'яний, і рухається, мов нічліжний курінь, і вчинився над нею тяжким її гріх, і впала вона, і більш не встане». Ці пророчі слова були записані Ісаїєю кілька тисячоліть тому, але як точно збуваються в наші дні. Наприклад, спеціалісти визначили, що після нещодавнього землетрусу в Японії земна ось змістилася на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Я в черговий раз ставлю собі запитання, чому люди будують різноманітні складні теорії виникнення катастроф, шукають виходу там, де його по суті немає, метушаться, а не навернуться до першоджерела Біблії, щоб отримати чіткі і, головне, правильні відповіді. Причиною нещасть на землі вчені вважають все, що завгодно, тільки не те, що насправді є істинною причиною земних катаклізмів. Звернімося до слів Ісуса, записаних у Євангелії від Матвія, двадцять четвертому розділі. Ісус же промовив їм: «Стережіться, щоб вас ніхто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями». Не вистачить місця, щоб перелічити щоденні катастрофи, які відбуваються в тій чи іншій частині світу. Ми вже настільки звикли до такої інформації, що під враженням страшних подій у тій же Японії якось вже й забуваємо, що не менше лих було в Аргентині чи Чилі, Пакистані чи Австралії. Повені, землетруси, цунамі, виверження вулканів, лісові пожежі. До природних катаклізмів додаються фактори безпосередньої людської діяльності, війни, пов'язані з ними голод, вбогість і хвороби. І так щодня. Де ж вихід? Що нам робити? Група міжнародних експертів прийняла програму надзвичайних заходів зі зниження ризиків та негативних наслідків природних катаклізмів. З усіх пунктів цієї та іншої програми я не знайшов жодного, який би показував на те, як реально допомогти простій людині. Катастрофи, землетруси та інші катаклізми вчені мужі пояснюють тільки фізичними законами і заспокоюючи через стільки-то років фаза місяця зміниться і все буде добре. Та реальний вихід пропонує лише Ісус Христос. Євангеліє. Коли нині явно збуваються біблійні пророцтва, до віруючих людей набатом звучать слова Господа, який каже: «Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським».
Отож, який найважливіший пункт спасіння людства? Все дуже просто. Треба покаятися в гріхах згідно зі Словом Божим і віддати славу істинному Богу. Саме про це сьогодні я пропоную, щоб ми разом з вами молилися. Благословенний і добрий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, ми сьогодні звертаємось до Тебе, розуміючи через Твоє Слово, в який особливий час ми живемо. Ми живемо тоді, Господи, коли наближається Твій прихід. Для нас це радісна новина. Але разом з тим ми бачимо, як страждає і мучиться наша планета Земля, як багато людей зазнають горя, які різні катастрофи і стихійні лиха та біди. Господи, допоможи нам у ці особливі дні, години і моменти цієї історії бути людьми, які знають Тебе, люблять Тебе і свідчать про Тебе. Благослови сьогодні наших глядачів, нехай Твоя благодать перебуває з кожним із них. І допоможи нам, Господи, щоб у всіх цих бідах, проблемах, нещастях ми завжди бачили Твою руку, руку доброго, люблячого Батька Небесного. Нехай Божа благодать буде також сьогодні з вами, дорогі глядачі. Але ви пам'ятайте, ми чекаємо ваших молитовних досвідів, прохань чи потреб за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Ви можете також писати нам на електронну скриньку. Нам дуже цікаво, що відбувається у вашому духовному житті. До побачення.